Усіх вітаю! Ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик і разом зі мною Олексій Гетьман, військовий експерт, ветеран російсько-української війни. Пане Олексію, вітаю вас!
Вітаю вас.
Друзі, не забувайте підписуватись на YouTube канал Сейчас, ставте нам лайки і обов'язково коментуйте наш стрім. Отже, пропоную почати з такого. Російські окупанти нещодавно просунулися вздовж залізничного провулка на півночі Авдіївки. Про це свідчать геолокаційні кадри від 11 лютого. Разом з цим українське командування, ймовірно, перекинуло в Авдіївку одну з найкращих бригад, саме третю окрему штурмову. Про це пише Forbes, однак не вказує, з яких це джерел. Власне, звідки джерела. Свіжі сили в Авдіївці начебто намагатимуться відсунути армію Росії від головної асфальтової дороги, що веде в центр міста. Як ви прокоментуєте цю інформацію, якщо, ймовірно, це так?
Ну, головна дорога там, по якій ми все, що треба, перевозимо в Авдіївку для ведення, щоб гарнізон міг вести бойові дії, і вивозимо поранених. Ну, все, що треба, дорога життя, як коли сказали, це траса Р-0505, яку ми маємо контролювати фізично, бо вона знаходиться, ну, ми розуміємо, відстань <clears throat> під вогневим контролем ворога, і це не тільки артилерійський вогонь, це навіть вогонь зі стрілецької зброї, з кулеметної зброї, тому що там між північним і південним флангом росіян, які вони, ну, де вони просунулися, намагаються оточити Авдіївку, складає 5 кілометрів. Тобто, звісно, що посередині, <laughs> як то кажуть, 2,5, це навіть можна з кулеметів стріляти. Ну, то таке. <clears throat> Пробачте, поки ця дорога існує, по ній можна рухатись, і да, це вночі, це на великій швидкості, без фар, ну, тобто це не такий рух, як може хтось собі уявляє, це кожен раз це небезпечна дія, але вона необхідна, вона робиться. Якщо росіяни зараз до цієї дороги росіянам залишилось 700 метрів. Тобто, ми казали 2,5, 700 метрів. Тобто, якщо вони будуть фізично контролювати, то підвозити щось ще буде можливо, але це буде тільки по ґрунтових дорогах, які в таку пору року вони дуже, ну, дуже, дуже небезпечні, бо, ну, трошечки дощ пройде і там проїхати навіть без обстрілів вдень буде важко, а вночі без світла, під обстрілами, ну, майже неможливо. Тому, якщо росіяни посилять там своє групування і спробують робити більш потужні наступальні дії, більшою кількістю людей, скажімо так, техніки, більше артилерійських, авіаційних ударів, то є вже <clears throat> підготовлений план для організованого відводу наших військ з тих позицій. Але це тільки в тому випадку, якщо ситуація стане загрозливою, що наш гарнізон може залишитись без боєкомплекту, без всього, що необхідно для ведення бою, і в умовному оточенні. Поки що цього не відбувається, і ми маємо там тримати оборону по декількох причинах. Перша причина – це ми там нищимо дуже велику кількість ворожої сили, живої сили та техніки. За ті дні, починаючи з 10 <clears throat> жовтня, коли почались масштабні наступальні дії росіян в Авдіївці, по сьогоднішній день, з 10 жовтня по сьогоднішній день, там знищено більше 17 тисяч живої сили ворога. Це більше, ніж Радянський Союз втратив під час афганської війни. Тобто за 10 років війни в Афганістані Радянський Союз втратив приблизно 14,5 тисяч військовослужбовців загиблими. Зараз тільки за ці дні з 10 жовтня по сьогодні втрачено вже більше 17 тисяч, тобто втрати шалені. Навіть для російської армії, яка велика, там з умовно необмеженими ресурсами мобілізаційними. Тобто це перше, чому це треба робити, бо завдання будь-якої армії під час війни – це нищити армію ворога, це вочевидь. Далі це панівні висоти. <clears throat> Тобто з цього міста, з Авдіївки, можна завдавати артилерійських ударів по місту Донецьк. Це не означає, що ми це робимо, але ми маємо таку можливість, росіяни це чудово знають, тому в Донецьку не будується якихось потужних військових хабів, тобто складів, штабів, просто казарм, скажімо, де могли б розміщуватись військовослужбовці. Хоча їм це росіянам дуже хотілося б, бо місто, воно повністю забезпечене теплом, світлом, електрикою, тобто там було б зручно зробити щось таке, але вони не роблять, тому що розуміють, що одразу буде наш артилерійський, а не тільки ракетний удар, якщо треба буде. <clears throat> Третя причина – це знов-таки панівна висота, і відходити, якщо доведеться відходити, нам доведеться відходити на захід не так, як було під Бахмутом на декілька кілометрів до Часового Яру, а відходити доведеться, відійти доведеться на 15-20 кілометрів. Чому? Тому що, ну, Авдіївка – це панівна висота, значить, відповідно, те, що навколо неї, це не панівна висота, а низина, а відходити на декілька кілометрів і спробувати тримати оборону в низині, це, ну, військовий так робити не буде, це з військової точки зору просто безглуздя. А наступні, ну, якщо не панівні, то просто висоти, це за 20 кілометрів. Тому якщо будемо відходити, то на 20 кілометрів це одразу, щоб всі розуміли, хто на що, щоб не лякалися, чому так далеко. Ну, бо що далі, ну, в ямі тримати оборону, ну, ніхто не буде. Це <clears throat> наражати на велику небезпеку Збройних сил, які там будуть знаходитись. Ну і можна додати ще четверту причину. Вона витікає з перших трьох, це, ну, може не витікає так безпосередньо, але коли нам доведеться звільняти це місто, відсуваючи ворога, нам теж буде важко його вибивати з панівної висоти, на якій вони можуть опинитися, якщо їм вдасться захопити Авдіївку, а нам доведеться відводити наші війська з того міста. Тому от така ситуація на зараз, на сьогодні Там, якщо це дійсно там третя штурмова бригада, це дуже добре. Ну, ми мали підсилити там наш гарнізон, тому що ворог тисне, він кидає велику кількість людей, живої сили, техніки, і нам теж треба було підсилюватись. Ну, сподіваємося, що третя штурмова, вона себе показала дуже непогано в інших бойових діях. Люди там такі, як треба, там все добре, і я сподіваюся, що це допоможе нам протриматись там і далі і не відходити з цієї позиції. Да, і ще два слова, чому росіяни так активно тиснуть, якщо всі розуміють, що це місто має лише тактичне значення, а не стратегічне. Тобто навіть втрата Авдіївки суттєво на всю лінію фронту не вплине. <clears throat> Чому росіяни це роблять? Тому що вони отримали політичний наказ від їхнього політичного керівництва, щоб до початку голосування на так званих виборах президента Російської Федерації 15-17 березня на Росії, щоб у них були якісь переваги на лінії фронту. От одна із переваг, яку вони хотіли би досягнути, це саме захоплення Авдіївки. І їм це треба зробити на початок березня. Ну, не в день голосування досягнути якихось перемог, а хоча б за тиждень до голосування, щоб показати і підняти популярність чи кількість голосів, які будуть отдані за Путіна. Ми ж, хоча ми розуміємо, що там буде фальсифікація буде шалена, але хоча б картинку намалювати росіяни хочуть, тому їм це вкрай потрібно. А коли прийшла політична вказівка від Путіна, простіше кажучи, з Кремля, то шкодувати людей вони не будуть. Для них набагато простіше, як це не звучить, <clears throat> як це не страшно звучить, покласти сотні тисячі людей, ніж, борони Боже, відкрити рот і сказати, що не треба цього робити, бо в цьому немає військового сенсу, це просто втрачене життя наших громадян. Так? З росіянських командирів, ну, ніхто не зможе, язик там в одному місці, вони не зможуть цього сказати, а людей класти вони можуть. Ну, от це для того, щоб ми <clears throat> з вами, <clears throat> пробачте, розуміли, з ким маємо справу, і що якщо ці люди не жалкують своїх людей, то що вони можуть робити з нашими людьми, ну, це ми бачили і під Києвом, і в інших містах.
Сили оборони України просунулися в Кринках на лівобережжі Херсонської області. Про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. Яка інтенсивність ворога на цьому напрямку? Кажуть, вона послабилася.
Да, не така інтенсивна. Якщо по Авдіївці, про яку ми розмовляли, там за минулу добу було, якщо не помиляюсь, 41 бойове зіткнення, тобто контактний бой, то там було 2 чи 3 за останню добу. Чому вони там не так активно наступають? Ну, по-перше, вони обмежені в ресурси. Тут можна послатися на речницю південного угрупування наших військ пані Наталію Гуменюк, яка каже, що вони лімітовано використовують важку техніку, розуміючи, що вона дуже вразлива для нашої артилерії. Ну, тут не треба бути військовим <clears throat> фахівцем, щоб це зрозуміти, на правому березі, який є під нашим контролем, знаходиться наша артилерія, яка може стріляти на десятки кілометрів, тобто все, що там через річку на лівий берег, ми все бачимо навіть не тільки через засоби аеророзвідки, а візуально бачимо ту техніку, яка намагається під'їхати для того, щоб атакувати наші позиції на лівому березі, наші сили спеціальної операції і нашу морську піхоту. І там низина, там, ну, там поле, чисте поле. І танки в чистому полі, без прикриття, без, ну, це мішені просто. І вони це чудово росіяни розуміють, і тому вони зупиняються, навіть БТРи зупиняються за декілька кілометрів до міста бойового зіткнення, <clears throat> щоб не бути вразливими артилерією нашою, дуже швидко розвертаються і тікають, а піхота вже намагається штурмувати. Ну, на піхоту в нас є своя морська піхота, і ми поки що тримаємо і розширюємо цей плацдарм. Казати, що це вже готовий плацдарм для того, щоб туди можна було переміщати вже нашу велику кількість військ і робити наступальні дії в бік Криму, а куди саме це до Скадовська, швидше за все, дивлячись на мапу, хто хоче подивитися, і до Армянська, тобто на північний захід Кримського півострова, ну, біля Кримського півострова, на північний захід від Кримського півострова, так правильніше буде сказати, ми можемо вийти ну, доволі швидко, бо ворог не зможе там чинити суттєвого опору, там нема таких фортифікацій, як лінії Суровікіна, чи цей цар потяг, який вони побудували, те, що вони будували, було змито водою після того, як вони подорвали Каховську ГРЕС, тому там тільки такі тимчасові споруди, і ми там можемо, ну, відносно швидко просуватися, і швидше за все так воно і буде. Ну, поки що треба протриматися на цьому плацдармі, <clears throat> розширювати його, і тоді вже робити понтони чи там в інший спосіб робити переправи тимчасово, щоб швидко перекидати важку техніку, ну і рухатись на Скадовськ, на Армянськ.
Тим часом кадрові ротації тривають у військовому командуванні Збройних сил України. Олександр Павлюк, новий командувач сухопутних військ замість Олександра Сирського, Юрій Содоль, командувач Об'єднаних сил ЗСУ замість Сергія Наєва, Ігор Скибюк, новий командувач десантно-штурмових військ замість Максима Миргородського. Що ви можете сказати про нових топ-посадовців у Збройних силах України?
Ніхто нічого плохого сказати не може. Ну, ми всі спілкуємося, військові, навіть ті, які нещодавно звільнилися, ми всі тримаємо контакт між собою, ми обговорюємо ці теми в тому числі, і до цих людей, ну, всіх знають. Вони показали себе як бойові офіцери, бойові генерали, вони вели бойові дії з 2014 року, вони приймали, ну, безпосередньо участь у бойових діях під час вже повномасштабного вторгнення. <clears throat> Для кожного з них це підвищення по службі, бо вони зайняли більш значну посаду, ніж займали до цього. І вони дуже хочуть, от те, що вдається та інформація, яка просочується між собою, вони дуже хочуть показати, що вони гідні цих посад, на яких призначили, і вони, ну, мало сплять зараз, дуже багато працюють і дуже, дуже хочуть, нервують, ну, в гарному сенсі слова нервуються, не так, що руки трясуться, ні, переживають, що хочуть довести всім нам і собі, може, в першу чергу, що вони гідні тих посад, і що вони впораються, і нам залишається їх тільки морально підтримувати і, борони Боже, не ставити, не починати порівнювати чи ставити якісь протиріччя між тими, кого вони замінили, і цими. То були вправні генерали, до них претензій немає, до попередні, до них теж претензій немає. Ну, якщо новітні будуть краще, ніж попередні, ну, дай Боже, ми тільки будемо радіти. Але ті люди, які пішли, ну, скажімо, не заслужений відпочинок, вони переведені в резерви, не будуть використані. Там, ну, зараз я думаю, що ці питання вирішуються. До всіх людей, що були велика повага, претензій немає. Ну, хочеться, я розумію, політичному керівництву нашому хочеться вдихнути свіже дихання, друге дихання відкрите. Ну, подивимось, ці молоді амбітні люди, в гарному сенсі слова, новітні. <clears throat> Дай Боже, щоб в них вийшло. Ми всі бажаємо тільки успіху і не протиставити ті, хто були, ті, хто є, ну, це неприпустимо. Це наші генерали, це ті, з ким ми воювали. Ну, таке було прийнято рішення. Подобається чи не подобається. Ну, мені, наприклад, не подобається. Я вважаю, що цього робити не треба було. <clears throat> Але це не означає, що я не буду морально, принаймні, от зараз в ефірі підтримувати новітніх людей, Сирського, Павлюка, всю команду і не буду бажати їм успіху. Від щирого серця бажаємо їм успіху.
На посаду командувача військами територіальної оборони Ігор Плахута призначений, так? На час Революції Гідності він працював у МВС та керував силами під час розгону Майдану. Плахута на той час начальник управління саме Південного територіального командування внутрішніх військ МВС.
Да, да.
Нагадаємо, він тоді заявляв, що для розчистки вулиці залучав близько 4 сотень бійців внутрішніх військ і спецзагону «Беркут». Тоді люди в чорному розбирали барикади, були комунальниками. Він так, принаймні, про це тоді говорив.
Ну, ви знаєте, серед військових, ну, ніхто ще не чув про його якісь успіхи на полі бою, і взагалі ніхто ще не може пригадати, де він воював, починаючи з 14 року, з виключенням Майдану. Тому до нього дуже багато, дуже багато до цієї людини питань. Ну, ви знаєте, можна те, що було в 14 році, 10 років тому, і те, що зараз, ну, все ж таки є велика відмінність. І якщо ця людина, ну, він не робив, він не проходить по кримінальних справах, пов'язаних з Майданом, він не робив кримінальних злочинів, на нього не було відкритого жодної кримінальної справи, тому сказати, що він злочинець, і так, він був на тому боці під час Революції Гідності, ну, будемо вважати, що в нього щось змінилося за цей час, він переосмислив свої дії.
І хотілося б, щоб саме ця людина була <clears throat> більш медійна, щоб він, ну, хоча б декілька разів вийшов і розповів свої плани, своє бачення, свою позицію в 2014 році. Тоді би це зняло багато питань. Це з одного боку. З іншого боку, все ж таки, які він виконував функції, ну, може, в тому південному групуванні, <clears throat> територіальному поліцейському, поліції, точніше, він виконував якісь функції, які є, ну, може, не дуже публічними, чи не про них мало хто знає, це може були якісь специфічні функції, можна це припустити. Але давайте будемо відвертими. Ну, нам не треба ж пробувати ставати схожими на росіян і трошечки прибрехувати, хоча вони брешуть, як дихають. Ніхто не знає, принаймні із тих людей, яких знаю я в Збройних силах, і серед тих людей, які знають інших людей, і серед тих, кого я знаю в Збройних силах, ніхто не знає, де він воював. Тому, якщо це якісь були спецоперації, ну хай скаже про це, ми будемо з повагою до нього ставитися.
Так, от ви сказали про те, що ви не бачите доцільності, власне, таких ротацій нині в командуванні.
Так.
А може трохи пояснити, чому?
Ну, мені здається, що якщо до людей не було претензій, то змінювати їх недоречно, бо новітні люди, вони захочуть, ну, вони, по-перше, буде певний час, поки вони приймуть ці діла, ці справи. Ну, це нормально. Тут вони не добрі, не погані, так, ну, зазвичай в будь-яку армію треба певний час для того, щоб опанувати нову посаду. По-друге, якщо не було претензій до минулого складу Генерального штабу, скажімо так, <clears throat> то навіщо їх було змінювати? Ну, це, я думаю, що було. Ті люди, які зараз долучили, так їх же взяли не з резерву, вони ж вже були в діючих військах, і вони теж виконували свої функції, і вони виконували їх непогано. Ну, знаєте, може, це просто віра нашого політичного керівництва в те, що нові люди зможуть якось, ну, щоб відкрилось друге дихання. Ну, це таке, знаєте, не зовсім військовий підхід, мені здається, до вирішення питання, бо для того, щоб відкрилось друге дихання, щоб ми вийшли з фази стагнації, чи глухого кута, чи як за патової ситуації, ну, по-різному ж, різні люди по-різному називають те, що зараз відбувається на лінії фронту, то для цього треба, ну, свіже дихання, це таке дуже поетичне, це може пов'язано там з якимось іншими справами, а не військовими. Для цього потрібно просто більше людей, більше техніки, і техніка має бути більш сучасна. Коли ми зможемо отримати більш сучасну техніку, якісно краще, набагато якісно краще, ніж техніка росіян, якщо в нас буде необхідна кількість людей, які будуть цю техніку використовувати, користатися її в бою, тоді ми вийдемо зі стану стагнації і зможемо робити якісь наступальні дії, звільняти нашу територію. Якщо все залишиться так, як зараз, тобто, ну, я маю на увазі <clears throat> та кількість людей, яка зараз є без додаткових сил, якщо наші партнери не збудуть <clears throat> і або далі будуть зволікати з постачанням нам снарядів, ну, всього, що нам необхідно для ведення бойових дій, то тоді просте питання, а яким чином навіть дуже амбітний, дуже фаховий генерал чи командуючий зможе, <clears throat> та що ж таке, пробачте, зможе вирішити питання на полі бою. Йому треба сили та засоби. Навіть якщо він буде на рівні, там, не знаю, Олександра Великого, чи Юлія Цезаря, чи Наполеона, ну дуже буде фаховий полководець, якщо нема чим воювати, то як ти будеш воювати? Ну, до чого твоє вторе дихання, чи інше бачення, чи ще щось? Ну, неможливо. Це, може, хтось якийсь прочитав історичні книжки про війну, де там Юлій Цезар двома легіонами захопив Єгипет в свій час, там полонив Клеопатру, всі ми навіть фільм такий бачили, цікаво. Ну, це можливо було тоді. Зараз двома легіонами перебити російську навалу буде неможливо. Тим більше, якщо це без сучасної зброї. Тому я не заздрю цим новим амбітним людям, які прийшли, генералам, які прийшли на заміну тих, що були. Вони теж будуть стикатися з тим, що їм не вистачає ресурсу для того, щоб досягнути тих цілей, які перед ними по великому рахунку поставило політичне керівництво. Без ресурсу, ну, це неможливо зробити. Навіть, ну, які б ти, ще раз, хоч ти Олександр Великий, хоч ти найкращий в світі. Ну це, знаєте, якщо, ну, щоб простіше було зрозуміти, порівняти, якщо у вас в автоматі нема набоїв, то ви можете бути дуже гарним чемпіоном світу по стрільбі. Ви можете влучати там за кілометр в монетку. Ну, якщо нема чим стріляти, як ви влучите? От про що мова йде. І генерал Сирський, і генерал Наєв, і генерал Залужний, ну, це люди з одної школи. Ну, там це ж не, ми ж не запросили якихось людей, які, ну, десь зовсім з іншого, скажімо так, середовища. <clears throat> Це люди всі приблизно однаково бачать, <clears throat> ну, базовий рівень, базові правила однакові. Хтось трошечки по-іншому бачить, але якихось, давайте так, ноу-хау в війні, в сучасній війні, в таку, яку ми ведемо, ніяких там ноу-хау немає. Ніяких. Нема такого, що ми зараз якусь таку дуже хитру, дуже таку розумну тактику використаємо. Давайте спростимо. Якщо ворог закопався і стоїть от напроти там, куди нам треба прийти, він зайняв оборону, закопався в залізобетон, в нього повно артилерії, в нього повно снарядів, в нього танки, в нього повно людей, в нас менше всього. Яка може бути тактика? Яка хитра тактика? Ну це, знаєте, це фантазії такі на рівні початкових класів середньої школи. Ну не можна. Американці так не зробили б. Найкраща армія в світі будь-яка би не зробила б. Подивіться, що Ізраїль, ну наскільки вони технологічно краще, вони не можуть з Хамасом впоратися. Подивіться на інші якісь конфлікти, які відбуваються в світі. Пригадайте, скільки Сполучені Штати воювали во В'єтнамі, як вони пішли з Афганістану. Ну, тому що є правила війни сучасної, ну відносно сучасної війни 20-21 сторіччя. Нема якогось, нема це чарівної пігулки, яку ти з'їв і став молодим, красивим і багатим. Такого немає.
Так само і на війні. Немає ніяких таких хитрих ходів, які хтось знає, таємних ходів, а інші не знають. І він прийде раз, раз, і всі ми переможемо. Ну, це на рівні, знаєте, Мар'яна Безугла, чесно. Ну, так не буває. Тому дуже великі виклики стоять перед паном Сирським і перед новою командою. І їм буде дуже важко. І їхній успіх залежить не тільки від їхнього фаху, <clears throat> фаху там вистачає. Він залежить ще й від нашої підтримки, від наших донатів, в тому числі на Збройні Сили. І, як це не сумно звучить, від наших партнерів, від їхньої спроможності чи неспроможності передавати нам необхідну кількість зброї, яку нам потрібно для того, щоб вести бойові дії. По-іншому воно не працює. Хоч нам подобається нам це чи ні, воно от таке. Ви знаєте, якщо нам щось не подобається, то і ми не можемо це змінити, ну ми ж знаємо, це правило, це треба прийняти, а не вигадувати, що зараз прийдуть хтось новітній і щось таке зробить, щось неймовірне, і всі ми будемо. Ну, ми, знаєте, ну, люди, вони такі, тим більше наші люди, враховуючи, як вони інколи себе поводять там при виборах, при інших ситуаціях, вони дуже часто вірять чомусь в чудо, що, може, зараз нам дадуть F-16 і буде якесь чудо. Та не буде чуда. Нам дадуть і буде, не буде чуда. Це все допомагає, це складові нашого успіху. Але головне, що лежить в базово, це робота людей, це робота нашої армії, це робота всіх нас на перемогу. Нема чарівної зброї, нема чарівної пігулки, нема чарівного командуючого, який раз і все вирішив, і опа, і ми тут всі перемогли. Треба працювати, треба воювати всім. На жаль, іншого, знаєте, іншого виходу нема і швидше за все не буде. І чим швидше ми припинимо вірити в якісь міфічні, якісь дії, зброю міфічну, чи в міфічних полководців, які можуть прийти і все вирішити своїм тільки поглядом, ну тоді ми будемо, на жаль, залишатися в стані, в кращому випадку, в стані стагнації. Я не наганяю суму. Просто, ну, давайте ж не будемо, давайте дивитися на світ дорослими очима, реальними очима, а не фантазувати як діти. Ну, це ж дуже важливо. Бо фантазії, вони до чогось доброго нас не приведуть. А нашим новітнім командуючим, ну, вони це непогані люди. І вони, ну, сподіваємося, що вони точно, що як мінімум не гірше, ніж ті, що були. І ще раз, в Збройних силах всіх цих людей підтримують. І я хочу, щоб так і ну, мені всім хочеться нам, щоб їх підтримувало так і цивільне суспільство, щоб не ставило, не починало порівнювати, не починало хейтити. Це наші генерали, це наша армія. Як ми можемо її не підтримувати? Ми маємо її підтримувати.
А те, що не подобається, да багатьом не подобається, що так відбулося. Бо не зрозуміло, навіщо це було робити. Ну, це ризик. Це по великому рахунку ризик. Політичне керівництво ризикнуло, давайте будемо відверті. Якщо цей ризик приведе до успіху, ну це значить ризик був виправданий. І ми хочемо, щоб цей ризик був виправданий. Ми будемо все робити, щоб так відбулося. Ну якщо не відбудеться, значить ризик був не виправданий. Але ми погано точно, що не бажаємо ні військового, ні політичного нашого керівництва. Ми єдина країна, ми на війні, ми всі за перемогу. Сподіваємось, так і буде. Пробачте, що така пафосна, ледь не передвиборча реч в мене вийшла, ну просто, ну, самі зачепили, в мене поперло. <clears throat>
Це важливо було почути. До речі, Wall Street Journal написав такий момент, написав заголовок про те, що звільнення Залужного посилить відповідальність Зеленського за будь-яку невдачу на фронті.
Так, а я тільки що сказав, це тільки іншими словами. Відповідальність.
Це я про це я.
Ні, от Org Journal, от я не хочу. От слухайте, не треба чіпати іноземців наше керівництво. Ми можемо по-різному відноситись до всіх наших керівників, але це всередині, а зовні не треба. Зовні ми не маємо захищати. Він не тільки розділить невдачі, він розділить і вдачі, в тому числі, якщо відбудеться позитив.
Правильно.
Тому не треба так розділити всі невдачі. І перемоги він теж розділить.
Так.
Давайте, не треба чіпати наше керівництво. Ми всередині, ми самі будемо чіпати, залиште це нам.
Да. Пане Олексію, <laughs> звичайно, хочеться лише всього найкращого побажати новому керівництву.
Ми вміємо, що треба.
Ми хочемо перемоги, це дійсно так. Спасибі вам величезне. Олексій Гетьман, військовий експерт, ветеран російсько-української війни, був на зв'язку. Друзі, прошу вас дуже коментувати цю розмову, поставте лайк, будь ласка, щоб це інтерв'ю побачило якомога більше людей. Для нас це дійсно важливо. І не забувайте підписуватись. Побачимось незабаром. Хай щастить.